Писали, що після війни будуть активно забирати майно у тих, хто виїхав, і буде дуже важко повернутися. Загалом я так скажу, що всі ці ситуації достатньо індивідуальні. У кожної родини, у кожної людини є своя ситуація. От, і це необхідно дивитися більш в індивідуальному порядку. Ну, в загальному давайте подивимося, чи буде якийсь такий, не знаю, закон, умови поставлені, так, людям. Давайте подивимось, чи будуть забирати майно у тих людей, які виїхали з України, так? Чи будуть забирати майно у тих людей, які виїхали? Ну, чітко це брехня. Чітко це брехня, це таке, знаєте, залякування і нагнітання ситуації. Тобто таких рішень, ну, їх нема фактично. Для чого це робиться? Для того, щоб залякати і створити хаос. Створити всередині країни такий, знаєте, собі дурдом, скажімо так, щоб люди почали тривожитись ще більше. Так, далі. Буде важко повернутись. Ну, давайте, чи буде важко повернутись людям в Україну? Ну, скажімо так, якісь затримки з поверненням можуть бути. Тобто ситуація загалом з поверненням назад, вона може затримуватися і як наче можуть зупиняти сам процес повернення. Тобто якісь можуть бути створені труднощі. Але якесь обмеження йде. Тобто це може говорити про закриття вільного доступу. Це теж якісь такі, знаєте, маніпуляції, зроблені для конкретних речей, але це не означає, що загалом не можна буде повернутися. Тобто якісь труднощі з перетином, знову ж таки, кордону після вже завершення, так, військових дій можуть виникнути. І з чим це може бути пов'язано? Ну, дуже багато є якихось умов, так, може виникнути. З чим це може бути пов'язано? Ну, потрібна буде допомога людям для того, щоб повернутися назад. Може таке бути. І, знаєте, для того, щоб відстояти якусь свою позицію. І ситуація з поверненням може бути довготривалою. От. Але це на перспективу довгий час, і це все може ще змінитися за цей період. Тому.